Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал Майдан Громадський контроль. Друзі, ви знаєте, що Майдан Громадський контроль займається багатьма кримінальними справами і іншими справами, які є, кажуть, і цікавими для громадськості України. Тому ми вирішили, как би, після тих поїздок, які у нас відбулися по всій Україні, зробити такий цікавий плейлист, який під назвою буде називатися «Цікаві пригоди, цікаві місцевості, місця цікаві». Ну, те, що є, от саме цікаве для громадян, щоб люди могли подивитися і отримати насолодження нашою місцевістю всієї України. Так що будемо давайте дивитися цей плейлист і отримати задоволення. До зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський контроль. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.